Я Міхур Микола Іванович, головний сержант 2-ї спеціальної роти.
Як і коли почали військову службу?
Свою військову службу починав у 20-му році, призвався на строкову службу. У 23-му році підписав контракт. Я був на посаді командира відділення в роті охорони, військова частина А-2920. В спецзагін перевівся по власному бажанню у 24-му році.
Що входить у ваші обов'язки?
Відповідаю я за особовий склад, морально-психологічний стан роти. Також в мої обов'язки входить військова підготовка особового складу.
Як офіцери сприймають те, що ними керує сержант?
Коли ми виїжджаємо на бойове завдання, тут такого немає. Тобто, там офіцер-подполковник, є сержант. Вони знають, що я тут стою на посаді головного сержанта роти, у їх посада тут стрілець. Повне розуміння між нами, тобто вони виконують мої накази, ставляться до мене добре.
На яких напрямках перебували?
Я був і виконував бойові завдання на напрямок Курахова, Покровське, Гуляйполе.
Які у вас особисті заслуги в цьому підрозділі?
Особисті заслуги отримав Золотого Хреста за те, що евакував пораненого. Я якби сам був пораненим, евакував людей. В першу чергу йому надавали мої товариші допомогу, я надавав допомогу собі, накладав турнікет на ногу. Погрузили ми пораненого в машину, і я сів якби старше машини і евакував пораненого, будучи сам пораненим.
Ваша особиста статистика уражень.
<laughs> Ураження техніки, назвемо це так, ну і FPV, да, на даний час. На даний час триває, ну, війна дронів. 60 FPV-шок, 12 молній, 2 ланцета. Було знищено з цього АКМ.
Найбільша і найближча відстань збиття FPV-дрону.
Ну, по FPV-шки це метрів 400. Найближче це метрів 10. Мене коли поранило, то есть я якби прикривав коробочку, і це була рушниця Хацан. Прикриваю коробочку, FPV літає, то есть дивлюся, РЕБ її не гасить. Я ж думаю, Хацан, то есть дивлюсь, на машину буде заходити, буде метрів 300, бо робоча дистанція Хацана це 50-60 метрів. Думаю, буде підходити на коробочку, я її типу скину. Я давай стріляти з Хацана, а в мене просто клин. І все, тобто я не зреагував ні впасти, нічого, і возле мене FPV 3 метри падає, і я затрьохсотився таким чином.
Розкажіть про машину, що позаду вас.
Ну, це перед нами, да, бойова машина. Я постійно виїжджаю з старшої машини, тобто ми завозимо людей на вогневі позиції. Була ситуація от на цій ельки, тобто ми вже вивезли людей, поміняли вогневу позицію, рухалися на базу, і тобто спереду себе побачив FPV. Ну, і видно, вона світиться діодними кольорами. Зелений, синій, красний, ну по-разному, смотря яка FPV. Якщо радіо, вона світиться синьо-красним, на оптоволокні буквально це може просто бути зелений колір. Побачили FPV, і то есть, ну, ми однеї 140 розігналися, і FPV максимальна швидкість має 110 км на годину. І тобто вона нас не догнала. Ну і, можливо, також спрацював РЕБ, спрацювало подавлення.
Який момент зі служби ви ніколи не забудете?
Та таких моментів, мабуть, немає. Ну, є такі моменти от на бойових, коли, да, перше пішов. Тобто, коли от в натурі ваш адреналін. От це такі, ну, це якби ненормально, напевно, але це приємні почуття.
Чим подобається ДШВ?
Ну, це десантура, тут пацани в натурі башать. А це ДШВ.
Що плануєте робити після закінчення війни?
Надіюся, що це з часом все закінчиться, і кожен з нас попаде до рідних, в свої домівки. Планую далі залишатися, ну, служити, нести службу, будучи сержантом, іменно йти по сержантській ланки.
Додому хочеться?
Додому? Ну, чесно, ні. Ти звикаєш, і тобі хочеться потім ще, ще, ще. Тобто це вже залежність. Мені подобається їх їбашить, да.